Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нове надходження. Автомобіль Citroen C4 Cactus 2017 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,2 літри турбовим на 110 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Автомат тут встановлений звичайний Aisin шестиступеневий гідротрансформатор. Офіційна, в наявності сервісна книга. ТО 125 тисяч з заміною комплекту ГРМ, мастилом та всіма фільтрами пройдено. Комплектація Shine. В комплектації 16 литі диски, задній парктронік, камера заднього огляду, протитуманні фари, денні ходові вогні, клімат-контроль, магнітола з сенсорним екраном, USB, BLUETOOTH, гучним зв'язком, також навігацією, також Android Auto, Apple CarPlay, підігрів сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, пробіг 124 тисячі, електросклопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун бензин 1,2 турбо на 110 кінських сил.